Підкреслити тут і важливу роль профспілок. І я хочу подякувати вам, Григорій Васильович, за вашу конструктивну позицію, яка дала нам можливість знайти необхідні рішення і виконати угоду, яку ми з вами підписали в серпні місяці, в кінці серпня перед нашою незалежністю. Також хочу подякувати і роботодавцям, тому що це трьохстороння угода, яка вперше була підписана в форматі роботодавці, профсоюзи і влада. І сьогодні ми можемо сказати, що це абсолютно відповідає нашим можливостям, і ми можемо це забезпечити з 1 січня 2017 року. Ми не просто виконуємо зобов'язання, ми їх перевиконуємо. І вважаємо, що це наш обов'язок – виконувати соціальний контракт. Хотів би підкреслити, що федерація і профспілки відіграли тут надзвичайно важливу роль. Тобто фактично єдина тарифна сітка, перший розряд буде дорівнювати 1600 гривень, що дасть можливість нараховувати якісну заробітну плату. І саме головне, що вона не може бути меншою, ніж 3200 гривень.